Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я вас хочу познайомити ще з однією квіткою.
Діти, погляньте, яка гарна кімнатна квітка, а називається вона бальзамін. А ще його називають квітка-вогник, тому що його цвіт на підвіконні, немов вогник у вікні. Вогник дуже любить строгий догляд. Найчастіше влітку його треба поливати.
А зараз послухайте віршик Олени Благініної «Вогник».
За вікном вітер віє, завірюха мете, а у мене в кімнаті квітка вогник цвіте. Він тендітний і ніжний. Як його не любити? Не віддам я свій вогник, навіть годі просити.
Діти, про що говориться у віршику? Яка погода? Вітер віє, завірюха. Як автор доглядає цю квітку? Він його дуже любить і називає його ніжним. Він його нікому не віддасть. Ось така гарна квітка вогник і цікавий віршик про цю квіточку. До нових зустрічей, мої маленькі гномики!